Вітаю вас на каналі! За цим майстер-класом ви можете зв'язати ось такий барет. Якщо вам подобається, то приєднуйтесь і в'яжіть разом зі мною. Рівних вам петельок і приємного перегляду!
Так, що нам потрібно для нашого, значить, для нашого баретика? У мене ось такі ниточки, норка, п'ятдесят грамах триста п'ятдесят метрів, склад, значить, шістдесят ангора, сорок пе а, і зазначено, значить, що в сто грамах сімсот метрів. В моточку є п'ятдесят грам, значить, тут є триста п'ятдесят метрів. До складу, значить, цієї ниточки входить ось така катушечка. Її потрібно брати у комплект до в'язання. Що нам ще потрібно? Сантиметрова стрічка, ножниці, спиці, гачок і ниточка, тому що ми будемо набирати петлі на додаткову нитку. З чого ми почнемо? Найперше нам потрібно зв'язати образець. У мене ось такий. Значить, в ширину у мене тридцять петель. Я і в висоту потрібно зв'язати тридцять петель, тридцять рядів, перепрошую. У мене двадцять п'ять рядів. Але так як я вже неодноразово з цієї ниточки в'яжу, я знаю свою плотність, тому мені було достатньо цього. Але попри те, що я кожен раз використовую, коли використовую цю нитку, я в'яжу завжди образець. Так, попри те, що я знаю свою плотність, я завжди в'яжу образець. Цей раз був не винятком. Що я роблю, значить, трошки в розтягнутому натягую так, проводжу, значить, ве те о, перу його, висушую і тоді замірюю. Трошки отак легенько його натягую і вимірюю. У мене, значить, виходить, так як барет я буду в'язати на п'ятдесят сьомий розмір, що я роблю? Значить, п'ятдесят сім я множу на два і одну петлю, у мене виходить сто дев'ятнадцять петель. Але так як це барет, і що я ще віднімаю, е, значить, двадцять три відсотки. Чому так? Мені так підходить, добре, е, значить, сідає по голові, тому я так весь час зроблю. Значить, мені потрібно набрати дев'яносто дві петлі, але дев'яносто дві петлі я буду набирати на додаткову ниточку. В який спосіб? Ось так, будь ласка, беру, значить, спиці для резинки, я беру два сімдесят п'ять.
Нам ще будуть потрібні спиці, це будуть спиці чотири міліметри. Але зараз поки нам потрібно тільки два сімдесят п'ять. Що я роблю? Значить, перше роблю таку маленьку, значить, петельку. І ось в такий спосіб я набираю дев'яносто дві петлі. Ось так, будь ласка. Так, я набираю петлі на додаткову нитку. Значить так, беремо одну нитку основну і одну, ота, яка входить в склад, в склад норки. Тут я набрала, значить, як я і сказала попередньо, дев'яносто дві петлі. І що я роблю наступне? Наступне я пров'язую основною ниткою петлі. Перший ряд я пров'язую ось так, як і бачу, лицевими петлями пров'язую основною ниткою. Пров'язуємо ряд до кінця і зустрічаємось. Так, я пров'язала, як ви бачите, дев'яносто дві петлі. Косичку ми повертаємо рівненько, щоб вона дивилась всередину. Ось так. Рівненько, щоб вона не була перекручена, бо у нас буде потім перекручений край. Наступне, що ми робимо? Значить, наступне я це полотно з'єдную в коло. Значить, з лівої спиці я захоплюю петельку, ось так, легенько, бо тут у нас край, щоб він не розтягнувся, захоплюю. І з правої спиці накидую петельку на ліву спицю. Добре вам видно, так? Далі я повертаю цю петельку на ліву спицю, як вона була і попередньо. Це я з'єднала в'язання у круг. І для цього мені тепер потрібно повішати маркер, щоб я бачила, де у нас початок в'язання. Так, <clears throat> вішаю маркер. І крім цього, я ще беру лічильник рядів, щоб я знала точно, скільки, значить, петельок, скільки рядів, перепрошую, я пров'язую. І так ми в'яжемо по кругу По кругу ми в'яжемо скільки рядів. Резинка у мене буде, значить, висотою п'ять і п'ять сантиметрів. Що мені потрібно дізнатися, скільки в'язати рядів? Я замірюю, скільки я зв'язала. Значить, у мене двадцять три, двадцять три ряди, п'ять і п'ять сантиметрів. Рівно в'язати не двадцять три ряди, ми будемо в'язати сорок шість рядів. Через те, що це полотно ми будемо з'єднувати отак у два. А ось стільки в мене буде становити, значить, висота резинки. Ви не мусите в'язати таку високу резинку, як в мене побажала, е, значить, замовниця. Ви в'яжете таку, яку вам потрібно. Можливо, хтось хоче взагалі е, три сантиметри. Значить, ви в'яжете шість і тоді з'єднуєте. Але в мене буде ось така висота п'ять і п'ять сантиметрів, тому я в'яжу сорок шість рядів, а ви в'яжете, яку вам потрібно. Значить, беремо лічильник рядів, повішали ми маркер і круговими рядами, лицевими петлями я пров'язую потрібну мені, значить, висоту резинки. А пров'язавши по колу відповідну кількість рядів, ми зустрінемось і будемо робити наступне. Рівних вам петельок.
Так, дов'язала я до певної висоти резинки, яка мені потрібна. І що я буду робити зараз? Значить, складаю її у два складення. Повертаю до вас ближче, щоб ви більше зрозуміли, про що йде мова. Значить так, беру в'язання з тої сторони, де ми починали, е, значить, де ми починали наш набірний край. Беру гострий предмет, у мене ось такий є, значить, гачок, і трошки допомагаю собі гачком розпустити перші петлі, щоб не затягнути. Так, трошки я допомогла собі, значить, <clears throat> гачком розпустити набірний край. І що я роблю наступне? Ось тут, якщо зігнути в два складення полотно, перша петелька у нас, на нас дивиться, значить, ось так, як виворітня. Я її піднімаю, переношу на робочу спицю
І пров'язую як одну петлю лицевою. Ось так. В такий спосіб я з'єдную два полотна. Наступне, знову, поки беру ще гачок, бо перші петельки, вони, їх важче розпустити, тому я собі допомагаю гачком. Ось. І переходжу до наступної петельки. Дивлюсь, де у мене ниточка. Так, друга петелечка у мене звільнилася. Я її, значить, зачіпаю спицею і знову переношу на робочу спицю. Ось в такий спосіб. Так, у мене ще тут одна ниточка лишня підтягнулася. І також пров'язую її лицевою петлею. Так, розпустила я дві петельки, як ви бачили. Наступна петелька, я її підхоплюю спицею, тяну ниточку легенько на себе, бачите, і ниточка вже розпускається. Мені вже не потрібно брати гострий гачок, щоб її розпустити. Значить, такий спосіб я розпускаю по одній петельці, по одній петельці, легенько отак зачіпаю, значить, на спицю, тоді тяну ниточку на себе легенько, щоб далі не розпустились багато петельок, щоб потім петельки не полетіли, щоб їх не погубити. І в такий спосіб по одній петельці перезнімаю і пров'язую дві разом лицевими до кінця ряду. У нас однакова кількість петель, тому що ми набирали ось тут, і тут ми в'язали у висоту. Зустрінемось у кінці ряду. Так, у мене залишилось ще три петельки. Я до вас приєднуюсь, і ми от з'єднувати два полотна будемо разом. В такий спосіб. Одна петелька, знаходимо другу петельку, легенько розпускаємо. Обережно, щоб не витягнулось через те, щоб не погубити петельки. Друга петелечка. І в мене залишилась одна петелечка тут, І одна петелечка тут. Наступне, що я, ми робимо, переходимо, значить, до наступного етапу в'язання. Я додаю ще одну основну ниточку і в'язати вже буду в дві ниточки. І зараз ми будемо прибавляти петлі. Значить, одна лицева, з петлі нижчого ряду я роблю прибавку. І так буду пров'язувати один ряд по колу. У мене петлі збільшаться у, значить, в два рази. Якщо у мене є дев'яносто дві петлі, значить буде їх сто вісімдесят чотири. Так в'яжу по колу до кінця ряду. Одна лицева і з одної петлі нижче ряду роблю прибавку. Зустрінемось в кінці ряду. Так, пров'язавши ряд до кінця, наступний ряд я пров'язую лише лицевими петлями. Як бачу петлю, так і її от лицеву бачу перед собою, так і її пров'язую. Я пров'язую за передню стінку петлі. Ось так. Пров'язуємо один ряд лицевими петлями, без прибавок. Так, пров'язуємо наш візерунок. Е, так, закінчили ми свою, значить, роботу на тому, що додали ми петлі. І зараз ми приходимо, проходимо до основного візерунка. Він складає чотири ряди у висоту і потім повторяється. Перший пров'язуємо перший ряд. Першу петлю я пров'язую лицевою, наступну пров'язую виворітною. Перша петля лицева, наступна виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Зустрічаємось в кінці ряду. Так, дов'язавши ряд до кінця, приступаємо вив'язувати наступний ряд. Наступний ряд в'яжемо так же ж само, як і перший. Перша лицева, друга петля виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Зустрічаємось в кінці ряду. Пров'язавши два ряди, приступаємо до третього ряду. В'яжемо наступним чином. Перша петля, як бачимо, лицева, так і в'яжемо по візерунку лицева. Наступна виворітня, але ми її знімаємо, не пров'язуючи, і нитка перед роботою. Лицева, наступну знімаємо, нитка перед роботою. Лицева, наступну знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця третього ряду.
Так, пров'язавши третій ряд, ми в'яжемо четвертий ряд. Перша петля у нас без змін, лицева. Наступна, яку ми е, значить, знімали, не пров'язуючи з накидом, ми знову її знімаємо і робимо знову накид. Лицева. Наступну виворітню ми знімаємо з накидом і робимо ще один накид. Ще раз показую. Лицева, наступну знімаємо з накидом і робимо ще один накид. Так ми пров'язуємо на відповідну нам висоту. Закінчивши четвертий ряд, ми знову повторюємо, значить, рапорт, як ми починали від першого ряду. Нагадую, рапорт у нас складає чотири ряди. І, значить, пров'язавши четвертий ряд, ми починаємо в'язати перший ряд і знову до четвертого. І так в'яжемо на відповідну висоту. Так, <clears throat> пров'язавши чотири ряди рапорту, я знову до вас приєдналась такі зміни. Перше. Е, дотці я в'язала спицями три і п'ять міліметрів, зараз я беру спиці чотири і п'ять міліметрів. Наступне, значить, пров'язали ми чотири ряди рапорту, і зараз ми знову починаємо рапорт від першого ряду. Це значить, у нас перша петля лицева, наступну ми оцю петлю, де ми пров'язували з накидами, пров'язуємо її виворітньою. І знову лицева, виворітня. В'яжемо рапорти на потрібну нам висоту.
Так, пров'язавши, значить, барет на висоту, я замірюю його з резинкою вісімнадцять сантиметрів, я приступаю до убавок. Яким чином? Значить, е, перший ряд я пров'язую, значить, рапорту без змін. Це в нас е, одна лицева, одна виворітня. Але вношу трошки зміни, що так як я в'язала спицями чотири п'ять, я буду робити убавки, значить, петель буде менше, і тому я переходжу на спиці три з половиною. Це буде перша зміна. І, і значить, ввожу спиці три і п'ять, але візерунок рапорту пров'язую без змін. Одна лицева, одна виворотня. Так, пров'язавши один ряд рапорта, наступний ряд я в'яжу рапорта і наступним чином. Значить так, перша петля у мене лицева, наступна виворітна. Я пров'язую дві разом петлі лицевої за передню стінку. Видно вам? Наступна, <clears throat> наступні дві петлі я пров'язую дві разом, але вже виворітньою. Петельки підтягую, щоб не були великі дірки між петлями. Знову дві лицеві,
Дві петлі я пров'язую одною лицевою і дві петлі разом я пров'язую одною виворітною. В такий спосіб я в'яжу до кінця ряду. Пров'язала я, значить, цей ряд другий з убавками до маркера. Третій ряд я в'яжу, як ми і в'язали, по рапорту. Це значить, лицеву петлю пров'язую, як і бачу, лицевою, підтягую ниточку, щоб не утворювалася велика дірка. Наступну виворітню я знімаю з накидом. І так, третій, четвертій ряди я в'яжу, значить, як у нас було по рапорту, по візерунку. І наступну убавку я буду робити знову у другому ряді рапорту, нового рапорту. Зрозуміли, так? І убавляємо до певної кількості петель, скільки нам потрібно буде, щоб зручно було нам, значить, закрити баретик. Так, дорогі, приєднуюся до вас. Е, значить, пров'язала я е, е, даний баретик на висоту ось таку, яку мені потрібно. Залишилось у мене зараз десять петель. Я обрізую ниточку приблизно ось такої довжини і одягаю її в голочку і вже буду закінчувати, значить, наш баретик. Яким чином? Ці десять петель, які у мене залишилися, я, значить, ці петельки, які залишилися у мене, я нанизую на голочку ось таким спосіб і просто ниточку затягну. Всі петельки перебираю, значить, сюди і, значить, стягую ось так ниточку. Я ще для контролю кращого і фіксації ще раз проходжу, значить, один круг, знаходжу, то їх добре видно, ці петельки. Я проходжу ще раз, е, значить, голочкою і ниточкою протягую, щоб краще закріпити. І вивожу цю ниточку, значить, на внутрішню сторону і буду проводити В Т О, щоб баретик уже був повністю готовий, щоб змилася пропитка ниточки, щоб ниточка розпушилася і з радістю людина його одягала і зігрівалася. Ось в такий спосіб. Перевожу сюди ниточку І вже з внутрішньої сторони, в такий спосіб, кому як зручно, закріплюю ниточку. В такий спосіб наш баретик готовий. Ось такий пишний, пишний і красивий баретик вийшов.